Вечірній виїзд. Їду зараз в місто Вишневе, вулиця Промислова, два А. Там митний пост, мене там чекає клієнт. Везу йому планшет Samsung Taba дев'ять чотири на шістдесят чотири без ел ті і. Такий повністю налаштований планшет коштує шість тисяч сімсот гривень. Також я до нього везу ще кріплення. Кріплення окремо коштує шістсот гривень. Якщо ви будете десь в Києві проїздом і вам потрібен планшет або встановити програми, оновити карти в вашому наві-приладі, за попередньою домовленістю ми з вами зможемо зустрітися або в Києві, або десь в області, якщо це буде не дуже далеко. Я вже під'їжджаю на місце, на митний пост Промислова два А. Тут багато клієнтів сюди приїжджають. Зараз покажу цей планшет, розкажу, як там що працює, щоб клієнт вже завтра зранку поїхав у рейс на новому планшеті з оновленими картами.